В першу чергу це ринок праці. Військові, які повернуться з фронту, звісно, що вони потребують робочих місць, але багато з них можуть мати труднощі з адаптацією, звісно, до цивільних професій через специфічний бойовий досвід. І недостатня кількість програм перекваліфікації може призвести до безробіття серед ветеранів війни. Якщо говорити про соціальний захист, то, звісно, держава повинна і вона має бути готова забезпечити якісну систему реабілітації, медичної допомоги та соціальних гарантій. А недостатність фінансування чи бюрократичні перепони можуть викликати соціальне напруження. Це, знаєте, м'яко сказано. Інтеграція ветеранів у громаду. Звісно, що військові можуть та будуть стикатися з нерозумінням або байдужістю суспільства, особливо серед тих, хто не відчув безпосереднього впливу війни на собі. Ну,